Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде не дуже позитивна тема для таро розкладу, але це найчастіший запит в мене на сторінці, і це буде на прогноз для країни на січень місяць. Подивимося міста, які найчастіше запитують. Якщо після перегляду у вас будуть якісь запитання, то залишайте в коментарях, і це буде для наступного відео. Так, я люблю для таких питань використовувати темні колоди. Вони більш підсвічують про небезпеку, про якісь ситуації, тому розпочнемо з неї. Спочатку загальний аналіз для країни на січень місяць цього року. Подивимося, чи варто чекати якоїсь небезпеки. Загальний прогноз для України на січень двадцять п'ятого. Так, ну, а вже ж у нас жезли. І так. Так, буде, будуть обстріли, і, ну, зачасту це такі щоденні монотонні, але буде два, як мінімум, більш серйозних. По-перше, будуть спроби, де вода, ну, я так розумію, що це або в Києві, або ось де є водні споруди, і також щось пов'язане з лікарнею. Так, тепер давайте більш, щоб було детальніше, подивимося по центр країни, де більша небезпека. Центр, далі південь, схід і захід. Ну, найбільше із е, цього всього мені не подобається схід. От прям там якісь розрушення, це може бути якась велика будівля або житловий комплекс, але от тут прям розрушення якесь. Якщо говорити про інші, то центр також от тут або біля залізниці, або сама залізниця десь в центрі, от буде якесь серйозне влучання.
Так, тепер подивимося по містах. Я дивлюсь ті, які у мене найчастіше запитують. Ну, а вже ж розпочнемо. Найчастіше це Київ і область. Київ, де може бути небезпека в січні. І знову випадає ось колісниця. Тобто це все ж таки щось буде з Києвом пов'язане. Це або десь недалеко біля залізниці, або в Києві, що в нас є залізниця на, ну, зрозуміло, там центральна і ще на Дарниці. От два варіанти, щось біля залізниці. Так, випадає зірка. Зірка. Це зачасту про центр, але е, просто я зараз навіть думаю, от у нас вже ніде і немає таких е, е, монументів з зіркою, але я думаю, це все ж таки щось про центральну частину міста. От прям найбільше фонить це залізниця і центр. І випадає справедливість. Це або якісь а, юридичні установи, але це також центр. От у мене це часто випадає також центр, якісь будівлі, які в центрі. Тому я б сказала так про Київ, що це залізниця і центральна частина міста. І окремо ще подивлюся область Київську. Київська область. Київська область знову колісниця, але в області мені більш не подобається біля води. Тут жезли і кубки падають. Я б сказала, що це будуть знову на ГЕС спроби. Але все буде, ніякого серйозного втручання я не бачу влучання, але будуть спроби і неодноразові. Далі, часто запитують Дніпро, особливо зараз щодо орешника, яким лякають. Так, Дніпро на січень. Ну, Дніпро мені не подобається тим, що одразу випадає диявол. Тобто тут сто відсотків будуть якісь а, Серйозні а, такі влучання, і я думаю, це буде ще залякування, просто випадає блазень, і я думаю, що це буде часто щось там туди буде, наприклад, влучати, будуть іще лякати, що ой, зараз запустять, запустять, або запустять знову пусті. От щось буде таке, коли а, будуть спроби залякати. І також центр міста. Тут навіть не центр, а якісь а, старі адміністративні будівлі в Дніпрі. Десь біля них може бути влучання. Так, далі Львів. Львів на січень. Прогноз для Львова щодо небезпеки. Ну, Львів нічого серйозного не бачу. Тут більш якісь емоційні, тільки можуть долітати, можливо, якісь дрони, але порівняно з попереднім містом, тут, ну, навіть дуже спокійно в січні. Але будуть, от, кошмарити будуть. Так, далі ще запитували про Чернігів, чи будуть іще такі обстріли. Обережно центр міста. Центр. І я не знаю, в Чернігові вода. От теж іде вода, але я не знаю, чи є там якесь водосховище, чи от щось пов'язане з водою. Можливо, хто живе в Чернігові, то ви краще знаєте. І, до речі, також знову колісниця. Чомусь вона цього разу випадає скрізь. От знову залізниця. Ще, до речі, колісниця може бути не лише з залізницею пов'язана, це можуть бути якісь а, швидкісні дуже а, влучання. От прям там ще не встигли оголосити тривогу, а вже, вже щось трапилося. Тому от, а, також тут треба бути обережним. Так, і ще подивимося Суми. Суми на січень двадцять п'ятий рік. Чи є небезпека, і якщо є, то які райони? Суми мені не подобаються зовсім. От в Сумах відчуття, що буде в якийсь або в житловий район, або в місця, де буде велике скупчення людей.
І таке відчуття, що буде якийсь день, коли буде прям дуже масивно все. І, ну от, тут одні мечі, тут вон і десятка, і дев'ятка, і сімка про те, що буде якось дуже підло зроблено. Там, можливо, якось спочатку в одну сторону запустять, а потім одразу почнуть Суми, або е, ну, якось неочікувано. І давайте ще глянемо, от як масивний обстріл, підказку, коли найбільш ймовірно це може відбутися. Зрозуміло, що теж ви маєте усвідомлювати, що карти не покажуть там день, годину, і в цілому таро-прогноз – це не гадання, а зчитування з інформаційного поля. І тому навіть, наприклад, там з того боку можуть придумати, там, що ми зробимо це десятого числа, а потім вони можуть передумати. Тому тут не треба, коли буває дивляться там тарологів і кажуть, ой, там вона казала одне, а воно збулося по-іншому. Особливо, якщо це розклад більш як на місяць вперед, то там уже можуть бути дуже серйозні похибки. Так, на січень найнебезпечніші дні. Так. Це може бути пов'язано з якимись церковними святами, тому що тут випадає ієрофант. Але я не знаю, можливо, це їхнє Різдво, у них же ж воно так і залишилося ще сьомого, або водохреща у них воно дев'ятнадцятого, якщо не помиляюся. От щось пов'язане зі святами. А так іще йде восьме число, сімнадцяте. От ви знаєте, напевно, це з водохрещем, тому що вода, от я все ж таки думаю, що це буде дев'ятнадцятого. Ну, якщо так подивитися, більший ризик сьомого чи дев'ятнадцятого. Ну, таке, як і в той, і в той день буде обстріл, але більш серйозне влучання може бути все ж таки на Різдво їхнє. Десь сьоме, восьме число, беремо один-два дні туди і назад. Ось в ці числа обережно. Не нехтувати тривогою. Так, і ще <laughs> найчастіше зараз почали запитувати, чи будуть у двадцять п'ятому вибори. Так як я сказала, що на довгий період дивитися тут сенсу немає, тому давайте глянемо на першу половину двадцять п'ятого, тобто до червня включно, чи будуть вибори президента в Україні.
Ні. Їх не буде. Тут про стабільність, да, будуть ходити якісь слухи, щось таке може підніматися, але не буде. І велика ймовірність, що це буде підніматися якоюсь жінкою, якісь, можливо, будуть провокації, от щось такого. Але, ну, не бачу я в першій половині двадцять п'ятого виборів. Дякую вам за увагу. Я буду чекати ваші запитання. І дуже хочеться, щоб краще в таких випадках, щоб не здійснювалося те, що випало, але будемо обережні і слідкуємо за тривогами.